Усім самий величезний привіт. Товари для дому, промгрупа з четвертого по десяте вересня. Анонс нашої улюбленої з вами промгрупи. Каструля з кришкою жаростійкого скла на два літри сто дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. Форми силіконові для випікання тридцять дев'ять дев'яносто в асортименті. Млин скляний для спецій з кришкою на сто вісімдесят мілілітрів шістдесят чотири дев'яносто. Тарілка склокерамічна, кругла, люмінарк, діаметр двадцять сантиметрів п'ятдесят три дев'яносто. Салатник, діаметр шістнадцять сантиметрів, також люмінарк сорок дев'ять дев'яносто. Чашка скляна на триста мілілітрів шістдесят дев'ять дев'яносто. Посуд скляний з кришкою люмінарк майже на два літри двісті дев'ятнадцять гривень зі знижкою. Набір пластових, пластикових контейнерів, усі йдуть з кришкою, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Приладдя кухонне в асортименті сорок дві гривні дев'яносто копійок. Банка з пластиковою кришкою, банка сама скляна із ложкою на триста тридцять мілілітрів двадцять сім дев'яносто. Кухоль пластиковий мірний зі шкалою на літр тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Набір ємностей пластикових п'ять штук в упаковці п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Крем «Сила лошаді» триста мілілітрів п'ятдесят п'ять дев'яносто зі знижкою тридцять відсотків. Олія ефірна десять мілілітрів тридцять дев'ять дев'яносто в асортименті. Спрей-тонік для розчіс-, для розчісування волосся дитячих сто п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Труси чоловічі сімейні сто відсотків бавовна сімдесят п'ять дев'яносто. Білизна для дівчаток від трьох до одинадцяти років. Склад бавовна дев'яносто п'ять відсотків тридцять дев'ять дев'яносто. Сувенір брелок тридцять дев'ять дев'яносто. Гаманець косметичка шістдесят чотири дев'яносто. Гребінець для волосся в асортименті шістдесят дев'ять дев'яносто. Резинки для волосся в асортименті п'ятдесят чотири дев'яносто.
Трійник без заземлення п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Аптечка медична, транспортна, універсальна в коробці пластиковій двісті двадцять дев'ять гривень. Мастило синтетичне силіконове сто п'ятдесят мілілітрів вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Плед флісовий, розмір метр сорок на два, двісті шістдесят дев'ять гривень. Подушка розмір п'ятдесят на сімдесят зі знижкою сто сімдесят дев'ять гривень. Рушник махровий сто відсотків бавовна, розмір сорок на сімдесят, шістдесят шість дев'яносто. Пряжа сто відсотків акрил триста метрів сто грамів зі знижкою п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Аромадифузор для дому п'ятдесят мілілітрів, майже шістдесят гривень. Картина з ефектом три де в асортименті. Картини різні сто дев'яносто дев'ять гривень. Це ми вже подивимось з вами, як по-справжньому вони мають вигляд, виглядають та дивляться в магазині А Т Б. Ваги електронні, майже сто гривень, сушарка сто двадцять дев'ять, гачки по сорок три гривні. Відро декоративне сто двадцять дев'ять гривень. Органайзер підвісний, тканевий, розмір шістдесят на двадцять, майже дев'яносто гривень. Килимки домашні, розмір тридцять вісім на п'ятдесят вісім, кольори в асортименті, сто дев'ять гривень. Іграшка дитяча, українська абетка, двісті двадцять дев'ять гривень. Картки навчальні, гра для дітей в асортименті майже сто гривень. Аксесуар неоновий тридцять дев'ять дев'яносто, паличка з декором. Іграшка дитяча Пупс вісімдесят дев'ять дев'яносто. Іграшка сюрприз м'яка колекція сто п'ять гривень. Набір ігровий автомобіль у яйці сто сімдесят дев'ять дев'яносто, вибачаюсь. Іграшка дитяча кораблик із заводним механізмом для ванни сімдесят п'ять гривень. Заокруглюю, так зручніше. Іграшка дитяча машинка сто сорок дев'ять гривень в асортименті.
Іграшка антистрес Сквіш сто дев'яносто дев'ять гривень. Іграшка дитяча комахи сорок п'ять гривень зі знижкою. Іграшки а, так, тривимірна головоломка, ціна майже сто гривень. Книга серії таблиці Хімія шістдесят дві гривні. Книга серія з секретними віконцями Усе про твоє тіло двісті сорок дев'ять гривень зі знижкою. Книга серії Книжка з наліпками сімдесят п'ять гривень в асортименті. Книга серії Книжка картонна двадцять дев'ять гривень. Книга серії Водяна розмальовка двадцять три гривні. Набір дитячих тимчасових татуювань сорок шість гривень. Ще літо нас, точніше осінь нас радує своїми теплими днями. Набір ігровий двісті дев'яносто дев'ять гривень. Фігурка ігрова Сонік, пригоди Соніка сто гривень зі знижкою. Стрейч іграшка у вигляді тваринок сто гривень. Набір автомобілей в наборі три штуки двісті двадцять дев'ять гривень. Іграшка дитяча, автомобіль в асортименті дев'яносто гривень. І набір подарункових автомобілів Hot Wheels триста дев'яносто дев'ять гривень. В наборі п'ять штук. А я вам хочу побажати всього найкращого. Ми з вами вже зустрінемось дуже скоро сьогодні. Всього найкращого і до зустрічі!